Добрий день, судді! Сьогодні я вам розповім про мою гру Peche Island. І так, це головне меню гри Peche Island. Якщо ми натиснемо на магазин, тут буде кукурудза, черв'як та морський черв'як з наживок. І два вида вудочок: фідерна вудочка та морська вудочка. Якщо ми натискаємо на кнопку Info, ми побачимо, що тут є ссылки на сайти, звідки я брав фото для риб та наживок. Якщо ми натискаємо на кнопку Play, грати, то ми можемо побачити, що Калангід Пагдалом зачинений замком. Але чому? Буде питання. Тому що ця локація відкривається, якщо у вас є морська вудочка, яка стоїть довольно багато. Але у нас відкрита локація The Lake of Peche. Якщо ми натискаємо на Play, ми бачимо, що у нас є маленький інтерфейс, інвентар, вудочка і вудочки, які в нас є. І так, у нас 0 кукурудзи, 0 черв'яків, тому ми зараз купимо трішки наживок. І так, кукурудза ловить всі види риби, окрім окуня. А от черв'як, в свою чергу, ловить окуня і всі види риби, крім карпів. Але про карпів я розкажу трішки пізніше. І так, давайте забросимо поплавок у воду і побачимо, що ми можемо зловити. І так, ми бачимо, що у нас дергається поплавок, значить ми щось зловили. Вудочка напряжена, ліска напряжена, зараз подивимося. Натискаємо на кнопку 1 і ми бачимо, що ми зловили плотву. Ми получили якось 44 монети. І 1 кг вісить ця плотва. І так, ми можемо побачити, що ми можемо вийти з локації, і монетки все одно зачисляться.
І так, ми зараз купимо фідер, і я вам покажу його механіку. І так, я видав собі фідер, ось він появився тут. Ми натискаємо на фідер і бачимо, що на нього не можна ловити на черв'я. Чому? Ну, тому що він ловить тільки карпів. Ось так. І так, ми одягаємо кукурудзу, забрасуємо фідер і чекаємо. І так, покльовка є. Ми натискаємо на один, і є у нас такий жирненький карпік. Ми з нього взяли 292 монети і 15 кілограм. Він важить досить великий карп. Я б сказав, дуже великий карп. Прям паровоз. Але у нас є ще така штука, що ми вже взяли карпа, все начислилось. І тепер я вам покажу, що тут є ще одна ловля. Зараз я видам собі оцю вудочку морську і покажу, як треба ловити на тій локації, скільки там взагалі риб. І так, ми можемо побачити, що Калангі де Бордалон відкрит, відчинений, а тому ми можемо побачити сам Калангі де Бордалон. І так, у нас немає сіавормів, тобто морських черв'яків. І тому ми не можемо ловити тут. Зараз ми купимо черв'ячків і зайдемо на локацію. І так, у нас два черв'яка морських. Я натискаю на черв'яка. Він з'явився тут. Я натискаю на вудочку і происходит заброс. І так, ми можемо побачити, що ліска натягнулась, а значить, там щось вже сидить. Ми натискаємо на один і виужуємо дуже великого морського ляща.
Ми можемо побачити, що він дав цілих практично 1500 монет і 3 кг за вагою. І так, ми натискаємо взагалі на клавішу, яку ми захочемо, і можемо забирати. Ось монетки зачислились, то все. Ось такий Peche Island. В майбутньому я хочу додати сюди виужувальну систему, щоб була натяження ліски, розмір гачків і так далі. Але це вже в майбутньому. Тому дякую за увагу. До побачення.